Вітаю вас, друзі, вітаю колеги, вітаю партнери. Сьогодні неділя, у нас немає ніякого діла. Але ж ви знаєте, що у нас завжди знайдуться діла в майстерні, є над чим працювати, тваринок потрібно погодувати. Ну, таке. І сьогодні, бачите, такий сонячний, сонячне випромінювання крізь дерева, лагідна така атмосфера. Гріх з вами не поспілкуватися. А гріх, ви ж знаєте, це то в перекладі з древньогрецької означає таке, метафорично, метафорично означає промах, тобто не потрапити до бажаного, в ціль не влучити. Нам це не потрібно. Нам потрібно працювати, накопичувати goodwill, це наша ділова репутація, і напрацьовувати впізнаваність, наглядно демонструючи всі переваги м'яких меблів трансформер, які ми поєднали з вами функціональну і ергономічну модель в одному просторі. Ми дуже плідно в цьому році працювали, робили багато, зробили дизайн сайту, розробили, зробили метаморфози, наочно продемонстрували створення нової моделі гармонії. На основі гармонії створили ще методом дослідження, звертаючи увагу на класику, на класичну модель, ми створили ще дві компактні моделі метаморфоз і метаморфози і трансформер невеличкого формату, подібний до пуфу класичного. Завтра я вам це наочно продемонструю в студії на першому поверсі, на першому рівні, так би мовити. І на другому попрацюємо, подивимось, як трансформуються ще під час роботи відпочинку і розваг протягом дня, як трансформуються наші корисні моделі. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, повертайтесь до інформації знову, тому що найкраще в світі м'які меблі трансформер не завжди зустрінеш на теренах українського інтернету, україномовного. Підтримуйте. Дякую. Буде ще багато новинок. Я про все розкажу докладно.